Все. І так, дістаємо. Ось так акуратно, щоб шкурочку не здерти, ми обчищаємо його. І
Хайо. Так, акуратненько.
ось так. Дістали і ось тут обтрушуємо.
Пожалуйста, Настя.
А, ой, сейчас. Нашли прощий варіант.
Обмити.
<laughs> Ось так. Щоточкою.
Зверху вниз, Настя. Через твою руку ми не бачимо. О. Обметем.
Так, дістаємо наше сало. Так, це ми закриємо. Тут спочатку розровняти все треба.
Там ще один кусочок теж будемо витягувати.
Ну, щоб кришка закрилась. Так. Тепер щоточку і так само ось так смітаємо все від солі.
Солі прилипло забагато, поэтому ми його смітаємо.
З усіх сторон обмітаємо.
Нажимай. Клік.
І так, обчистила я вже сало і хочу вам ще дещо показати. Що шкурочка у нас вона не засохає, бачите, вона проходить. Воно місяць у нас стояло, я вам покажу з усіх сторін, що шкурочка м'якенька.
Там, де запечене. Вообще.
Да, тут і не треба зусиль прикладати. І зараз будемо розрізати наше сало. Беремо ніж. Ось так. І ні, через тут не видно.
Чекай.
І так, зараз будемо різати наше сало. Дивіться, яке воно м'ясне у нас.
Отака на ньому корочка.
Воно зав'ялене у нас трошки, але дуже смачне. Так, і будемо давайте різати. Ось так. Сили просто не вистачає продавити. Як маслице ріжеться. Оп. І дивіться, яке воно у нас.
І ось такий кусочок. Апетитно виглядає. Будемо пробувати зараз.
Да, вріжемо кусочок і будемо пробувати, бо казали, що буде дуже солене. Зараз побачимо. Отак от.
І так, ось я вже врізала наше сало. Дивіться, яка у нас красота. Ось таке воно у нас. І зараз будемо його пробувати. Отак, зараз ось так. Сразу на всіх ріжу. Ось так. І пробуємо.
А нам?
Ну, поздно.
<laughs>
Ну, дуже смачне. Не дуже солене. В самий раз. Наше сало готове до ваших замовлень.
Да, ще хочу показати, як його можна їсти, щоб воно не було солене. А ну йди, Настя, потримай.
Ой, що?
Зараз це буде знімати, я вам покажу, як їсти його, щоб воно не було солене. Отаке ось салко ви вже можете замовити. Його у нас десь, я не знаю, тут кілограм двадцять буде, якщо должно всім хватити, хто вже в нас чекає сьогодні.
За номером телефона. Оп. Ось папа теж в нашій фірменної футболочці.
Дивіться, ви, ви, да, отака от, о. Якщо ви б замовили в нас таке салко і хочете, щоб воно не було, отако, наприклад, ріжемо кусочок. Хочете, хочете, щоб воно,
Снимаем нас. Снимай.
хочете, щоб воно цей, не було солене, беремо, ось дивіться, на, воно загнітилося таке, солоненьке. Оцю часть відрізаємо. Це до пива буде такий слайсер, хто любить пивко, квас. А все остальне салко ось отако нарізаєте його, дивіться. О. Бачите? Отаке салко. О. А. Ну, як вам сказати? Даже ближче до сала, м'яско геть не солене. А серединка десь так чуть-чуть підсолене, саме класне таке. А цей кусочок можете до пивка, до чого там собі. А якщо хочете, то можете з цим різати, то воно буде класне. Просто супер. Все, всіх чекаємо на замовлення.